Добрий день! дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року набрав чинності закон номер сорок дев'яносто чотири дев'ять, що спрямований на удосконалення положень Інституту судового контролю. Так, процесуальні кодекси, зокрема Господарський процесуальний, Цивільний процесуальний та Кодекс адміністративного судочинства, було доповнено важливими нормами. Перше, під час здійснення судового контролю повноваження суду дещо розширено в частині можливості накладення штрафу на боржника у сумі від двадцяти до сорока розмірів прожиткових мінімумів для працездатної особи. Друге важливе нововведення стосується невиконання боржником рішення суду про зобов'язання вчинити певні дії щодо майна стягувача. За умови, якщо вже є відкрите виконавче провадження протягом двох місяців. Такі обставини є самостійною підставою для зміни порядку і способу виконання рішення суду шляхом зобов'язання боржника стягнути суму вартості такого майна. Наступний позитивний момент – це деталізовано вимога до змісту і наповнення скарги, яка подається на рішення, дії чи бездіяльність органів Державної виконавчої служби чи приватного виконавця. Якщо суд визнає обґрунтованою таку скаргу, він скасовує рішення уповноважених осіб та зобов'язує усунути порушене право боржника. Господарський процесуальний кодекс, Цивільний процесуальний кодекс доповнено новими нормами, а аналогічну норму КАСУ дещо змінено. В частині повноваження суду зобов'язати боржника подати звіт про результати виконання рішення суду. Таким чином, стягувач може звернутися до суду за умови, якщо відкрите виконавче провадження і якщо боржник не виконує рішення суду. Процесуальні кодекси доповнено важливими нормами щодо особливостей розгляду такої заяви, щодо особливостей розгляду звіту, поданого боржником, та наслідків, які можуть бути за результатами розгляду такого звіту. Так, наприклад, якщо не подано або не своєчасно подано звіт боржником про виконання рішення суду, суд вправі встановити новий строк для подання такого звіту з одночасним застосуванням до боржника штрафу. Якщо звіт було подано, але боржником рішення суду виконано не в повному обсязі, то суд встановлює новий строк для виконання такого рішення суду в повному обсязі. Дана норма в перспективі має стимулювати боржника пришвидшити виконання рішення суду. Такими були ключові зміни до Інституту судового контролю. Також пам'ятайте, що б з вами не відбувалось, завжди майте при собі розголос.